Сучасна цивілізація байдужа до спасіння вашої душі. Вона взагалі не передбачає її існування. Церква у цьому стосунку зробить для вас набагато більше, але й церква не може вам дати жодних гарантій на те, що ваша душа буде спасенною, навіть коли ви виконуватимете всі церковні приписи. Чому? Бо спасіння вашої душі – це справа співпраці Бога із вами, і ніхто інший не зможе вас у цьому замінити. Що вам потрібно для того, щоб ваша душа була спасенною, щоб вона жила вічно і була позбавлена вічних страждань, знайшла кінець свого земного шляху в небі, а не у вічному вогні? Для цього достатньо, щоб вона була чистою. Забруднена душа є закритою для Бога, для Його благодаті, тобто вона є мертвою. А позаяк ваш спосіб життя здебільшого сприяє забрудненню душі, у вас не залишається іншого виходу, як її очищувати. Неможливо, щоб ви мешкали у своїй кімнаті, і вона при цьому завжди залишалася чистою. Ви не відділені від зовнішнього світу, ходите по брудній поверхні землі, заносите цей бруд до власної кімнати. І якщо не будете в ній замітати та мити підлогу, за місяць другий часу до вашої оселі буде вкрай неприємно зайти комусь посторонньому. Те ж саме відбувається з вашою душею. Якщо ви не хочете чи не можете її очищувати, співпрацюючи при цьому із Богом, від якого походять всі добрі духовні дари, зокрема і очищення душі. Як очищувати свою душу? Щоб це було вам не надто важко робити, треба підтримувати її чистоту, так само, як ви підтримуєте чистоту кімнати. Заходячи до неї, ви витираєте взуття, знімаєте його в приймальні, взуваєтеся у взуття хатнє. Кажучи інакше, вам потрібно уникати всілякого безглуздого забруднення вашої душі. Але ви його не уникаєте. Говорите те, що забруднює душу, чините те, що її забруднює, і виявляєте саме таку бездіяльність, яка її забруднює.
І все це без найменшої необхідності, все це лише із однієї причини – не вмієте відкидати зле і вибирати добре. І з цього потрібно починати. Якщо ви навчитеся відкидати зле і вибирати добре, ви знайдете засоби очищення душі і уникнете засобів її забруднення. І для цього кожен із нас має потужний внутрішній механізм, який називається голосом совісті. Прислухатися до цього голосу в усіх життєвих ситуаціях – це велика життєва мудрість. Які ж існують засоби для очищення людської душі? Дуже потужний засіб очищення – це страждання. Не менш потужний засіб очищення душі – це співчуття чужому стражданню. Процес очищення душі через співчуття зазвичай називають катарсисом. Наймогутніший катарсис – це співчуття стражданням Бога, причиною яких є людські гріхи, людські злочини. Перш ніж народитися, кожна з наших душ була поставлена перед вибором своєї долі. Кожен із нас погодився відіграти свою життєву роль. Разом з цим ми погодилися на всі ті страждання, які мають спіткати нас у житті. Чому ж погодилися? Тому що страждання в багатьох випадках стає останнім засобом порятунку душі, останнім засобом її очищення. Це тоді, коли ми схильні йти не тими шляхами, які ведуть до спасіння душі, а тими, які ведуть до її загибелі. Отож, коли ми втрачаємо здатність співчувати чужому стражданню, у Бога не залишається інших засобів нас очистити, як лише послати нам страждання власне. Що потрібно людині, аби вона не втратила, чи коли втратила, то відновила в собі свою природну здатність співчувати чужому стражданню. Для цього в пригоді їй стає культура. Але мова не йде про культуру, створену без Бога, а про культуру, створену в співпраці людини із Богом. Прилучення до культури, у якій існує потужний елемент співчуття чужому стражданню, часто для нас є духовним порятунком. Отож, християнська музика, яку ми зазвичай розглядаємо як частину музичної класики, є потужним засобом для очищення людської душі. І знову ж, мова йде лише про ті твори, які були написані в контексті християнської традиції. Твори Йоганна Себастьяна Баха, Перголезі, Альбіноні, Вівальді, Генделя, Моцарта, Бортнянського, Березовського, Веделя та окремі твори окремих інших композиторів. Поза традиційним християнством не існує жодного музичного твору, який би очищував людську душу. Уже за одним єдиним цим чинником є помітним, які релігії істинні, які фальшиві. Але слід пам'ятати, що не вся культура рятує, що в контексті культури 20-21 століть є безліч того, що омертвляє і губить душу. На жаль, ця антикультура поступово просовує свої щупальця у церковне життя. Тут також мусить виявити себе життєва мудрість, вміння відкидати зле й вибирати добре. У тій церкві, де антикультура витісняє культуру, вам не місце, якщо релігія для вас не просто спосіб соціальної самореалізації, а засіб спасіння власної душі.